Поїхали далі. Так. Виставляємо, щоб було видно. Отаким чином. Клац. Тут є лазерний показчик для зручності. Прорізаємо хвостик. Так. Йдемо. Чудово. Подивіться, будь ласка, якість різу. <clears throat> Навіть без ломача. Смужки по два сантиметри. Чудово ріжеться керамограніт. Тут, до речі, може і не два сантиметри. Ну, зараз подивимось. Ну да, тут менше двох сантиметрів, тут десь один і шість. Ну, тобто смужка така один і п'ять, один і шість до двох. Коротше кажучи, можна ще менше попробувати. <clears throat> Для ваших повсякденних задач це чудовий плиткоріз. <clears throat> Коштує зовсім недорого. Ціна такого апарату п'ять тисяч сімсот гривень, вісімдесята плита, шістдесята, сімсот п'ятдесята, сімдесята, будь-яка сюди стає. Рекомендую до придбання. Якщо потрібні будуть ролики, ролики тут вони йдуть на підшипниках, вони є в мене окремо в продажі. <coughs> Чудова якість, максимальна надійність.